Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Сер Річард Бренсон написав вчора дуже цікавий блог, який називається «Важливість конкуренції» The Importance of Competition. Я слідкую за його постами, блогами, виступами, він для мене дуже цікавий. Хто не знає, це британський мільярдер, який заснував таку компанію, відому як Virgin Group, корпорацію, масштабний бізнес, куди входить близько чотирьохсот компаній в різних сферах. Там і музика, авіація, телеком, фітнес, готелі, чого тільки немає в його корпорації. Ну і, звісно, там є флагманські проекти. Наприклад, Virgin Records – це така студія звукозапису, яка працювала там із Sex Pistols, із Rolling Stones. До речі, він її продав для того, щоб врятувати іншу свою блискучу компанію Avia. Virgin Atlantic – це авіакомпанія, яка була створена як виклик, до речі, монополії British Airways. І, ну, така відома його компанія, як Virgin Galactic, це компанія космічного туризму. До речі, він сам майже п'ять років тому здійснив політ до кордону космосу на власному ракетоплані. Ну і він відомий також тим, що має дислексію, через що погано вчився і кинув школу в шістнадцять років. І почав бізнес, став дуже успішною заможною людиною. Це дуже важливий такий орієнтир для людей по всьому світу, що навіть при поганих стартових умовах ти можеш досягнути величезних висот. Він відомий своїм інтелектом, певною такою епатажністю і е, тим, що він любить встановлювати екстремальні рекорди. Наприклад, перетнув Атлантику на катері, на повітряній кулі і так далі. І, до речі, він отримав лицарський титул від королеви Єлизавети в дев'яносто дев'ятому році, тому він сер Річард Бренсон. Тому я хочу процитувати вам деякі ідеї його блогу і поміркувати про це. Та? Він каже, власне, що міркуючи про фактори, які формують сильну економіку, на перше місце я ставлю здорову конкуренцію. В той час як консолідація, тобто, по суті, об'єднання компаній на ринку призводить до зростання цін і до зниження якості, каже Бренсон, конкуренція стимулює інновації, вдосконалює продукт і зменшує витрати. Я подивився аналітику на цю тему. Насправді, низка досліджень дають навіть кількісний вимір. Наприклад, згідно з даними організації о і сі ді, такої, це клуб заможних країн, по суті справи, да, Організація економічного співробітництва та розвитку, галузі з високим рівнем конкуренції демонструють зростання продуктивності на два-три відсотки вище щорічно в порівнянні з монополізованими секторами. А відсутність конкуренції, за оцінками ем ве еф, може знижувати глобальний ве ве пе на відсоток щороку.
Бренсон каже, Netflix планує придбати Warner Brothers, включаючи їхні кіно та телестудії, H B O Max, канал H B O. І хоча ідея побачити Гаррі Поттера на одній платформі з дивними дивами Stranger Things може здаватись привабливою, в довгостроковій перспективі споживачі постраждають, каже Бренсон. Ну, дійсно, в Штатах зараз це топ-тема всіх медіа, тому що така угода може стати, ну, прецедентом медіаринку, тому що капіталізація Netflix складає десь близько трьохсот мільярдів доларів, Warner Brothers Discovery оцінюється значно скромніше, але володіє однією з найцінніших бібліотек контенту в світі і вже понад сто років. Об'єднання цих гігантів фактично створило би гегемонію на ринку стрімінгу, де Netflix вже має понад двісті вісімдесят мільйонів підписників. І навіть президент Трамп каже, що ця угода йому не байдуже, і що він вбачає тут певні небезпеки, що він буде брати певну участь особисто в тому, чи надати дозвіл на цю угоду. Ну, ви розумієте. Бренсон наголошує, що маючи менше варіантів, куди незалежні творці можуть принести свої ідеї, ми почуємо менше нових голосів, і різноманіття контенту скоротиться. Бренсон підкреслює, що, як завжди, за відсутності конкуренції ціни зростуть. Це погані новини для митців і ще гірше для клієнтів. І ми дійсно з вами вже спостерігаємо так звану стрімфляцію, як її називають. Через консолідацію ринку і прагнення до підвищення прибутковості середня вартість підписки на основні платформи в США зросла на чверть буквально за кілька років. До того ж, страйки сценарістів в Голлівуді кілька років тому показали, що монополізація студій призводить до зменшення виплат авторам. Ну а тут до цього ще додається взагалі цей весь market disruption від штучного інтелекту, який додатково загострює всю цю історію. Бренсон пише, багато фільмів і шоу на кожній платформі розповідають варіації нашої найулюбленішої історії про аутсайдера, який перемагає здоровання. Історії про Давида і Голіафа живуть тисячоліттями, тому що ми любимо спостерігати за великими змаганнями і природно вболіваємо за того, хто має менше шанси. Це залишається істиною як в бізнесі, так і в мистецтві, підкреслює Бренсон. Психологи, до речі, називають це ефектом аутсайдера, underdog ефект. Дослідження показують, що близько сімдесят відсотків людей свідомо обирають бренд або команду, яка сприймається як дещо слабша, якщо вважають боротьбу справедливою.
Бренсон пише: ми запустили Virgin Atlantic, тому що я бачив, як споживачів обдирає монополія British Airways. Наша конкуренція принесла інновації. Від вбудованих в крісла екранів, причому в різних класах, до пожертвування дрібної решти на благодійність. Це ідея його покійної дружини Джоан. Компанія, до речі, ця була заснована в вісімдесят четвертому році, і конкуренція була настільки запеклою, що це призвело взагалі до гучного судового процесу в дев'яносто третьому році, і через таку кампанію цілу брудних трюків British Airways проти Virgin. І Virgin перемогли в суді. І це була дуже сильна історія. Зараз Virgin прагне покласти край тридцятирічній монополії на залізничному маршруті через Ла-Манш. З тієї ж причини, наголошує Бренсон, конкуренція стимулюватиме інновації, що піде на користь споживачам. Мова йде про його конкуренцію з Eurostar, з цим єдиним сьогодні оператором пасажирських перевезень в тунелі під Ла-Маншем з дев'яносто четвертого року. Експерти прогнозують, що поява ще одного альтернативного перевізника на маршруті Лондон-Париж може знизити ціни на квитки на п'ятнадцять-двадцять відсотків, ну і ще додатково покращити сервіс. Бренсон підкреслює, в більшості секторів, якщо клієнт не задоволений отриманим сервісом, він може піти просто до іншого постачальника. Цей останній крок до консолідації робить їхній вибір ще меншим, це він про Netflix і Warner Brothers. Забезпечення чесної конкуренції всюди є однією з найважливіших ролей уряду насправді. До речі, мабуть, саме тому Федеральна торгова комісія США, еф ті сі так звана, ну і Європейська комісія, останніми роками зайняли жорстку позицію, заблокувавши низку мегаугод, таких як, наприклад, злиття Nvidia та ARM або видавничий союз Penguin Random House та Simon енд Schuster, аргументуючи це захистом споживачів. Бренсон наголошує, я завжди кажу, що слід сприймати конкуренцію серйозно, а не сприймати занадто серйозно самого себе, щоб це працювало. Тому що конкуренція потрібна всім, так наголошує він в своєму авторському блозі. Але є інша думка про конкуренцію. Є історична лекція, прочитана одним дуже знаковим американським підприємцем. Підприємцем, на якого орієнтуються дуже багато молодих людей, інших підприємців в Сполучених Штатах Америки і багато з найвпливовіших державних діячів Вашингтону. Так от він на цій лекції заявив, що конкуренція – це для невдах.
І це ми з вами розглянемо в нашому одному з наступних відео. Якщо вам ця тема цікава, напишіть, будь ласка, в коментарях. Можливо, ви, до речі, здогадаєтесь, кому належить оця цитата «Конкуренція для невдах». Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку», прокоментуйте цей ефір, що ви про це думаєте. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.